Ти ставишся до вільних стосунків. Чесно кажучи, нормально. Mm -hmm. Нормально, тому що якщо люди хочуть, ну, вони один одного знайшли і вони розуміють, що вони ну, от в них є бажання ще спробувати да, там, сексуальний досвід з іншими людьми, у них є таке бажання, але при цьому партнера свого вони втрачати не хочуть. Саме партнера, тому що вільні стосунки це більш про партнерство. вже Це не просто про стосунки. Це більше, ніж просто там, любов, це більше, ніж дружба. Це. Хай левел, коли ви можете один одному прийти і сказати правду. Я хочу. Отак, отак, отак. Дівчина каже, чого ти це хочеш? Я так не хочу. Ви починаєте розмовляти, і потім все одно знаходите якийсь компроміс. Це про партнерство, коли ви знаходите компроміс. От. І якщо люди прийшли до цього, Якщо це от такі вільні стосунки, так, да, коли вони договорилися, коли вони розуміють, типу там об обазначили якісь правила потрібні і відносяться до цього по дорослому, розуміючи, що ну, ж таки кожна людина має прожити свій досвід, то я відношу цього нормально. Якщо це історія, типу, там я. Кого хочу, а ти женщина, ти должна сидіти, смотрети, і потім, чи ти взагалі не должна, а, а я там этот. Ну, коротше, це шляпа. Це вже не вільні стосунки. Якщо ти о? хочеш спати з іншими дівчатами, то приймай те, що твоя дівчина може спати з іншими. Я до такого готовий потенційно. А, і мені б сказали, що тоді я буду спати з іншими людьми. Я б сказав би, що це справедливо. Якщо ти а, хочеш щось робити, то дай волю своїй другій половинці по своєму партнеру робити те, що хоче вона. Всі ці історії, коли ти щось комусь забороняєш, ти стаєш тією самою рамкою, тим самим говном, яке тобі приходить і каже, тобі це не можна, то не можна і так далі. Якщо ти станеш оцим для свого партнера, то все, вашим отношенням піде, у вас не буде ніяких стосунків. Якщо ти хочеш довгі стосунки з людиною, то ви маєте один одному давати свободу вибора. І маєте відносини до того, що ви як в дитинстві зустрілися, пацан і дівчинка. і в місті оцю жизнь гуляють. Понімеш? граються в цю житті. Отак. Я бачу це тільки так, по-іншому я не бачу.